То у чому прикол? Я складаю їх якомога швидше. Ти складаєш стакани якомога швидше? Так. О боже. Штори зі стаканів. Коли я зайшла до кімнати, це було неймовірно, бо там були стікери для нотаток, і я така: о боже, перед тобою 8950 стікерів для нотаток. Вау.
Я так думаю, більшість із вас, якщо не всі, хоча б раз у житті, та все ж бачили це шоу. Його показували у нас на новому каналі, хоча й не всі сезони, лише перші два. Якщо раптом ви забули або ж взагалі не знали, Extreme Makeover Home Edition відомо у нас як «Дім закрито на ремонт». Це шоу, у якому ведучий Тай Пеннінгтон разом зі своєю командою таких собі янголів-будівельників подорожують Америкою та шукають звичайні родини, яким конче потрібен ремонт у домі. Якщо точніше, вони шукають когось такого, у кого оселя буквально ледь не розвалюється, а грошей на новий дім у них немає. Команда відправляє цю родину у відпустку, повністю перероблює їхній дім, а тоді настає легендарний момент, на який усі чекають. І під оплески сусідів, крики друзів та сльози щастя родини усі бачать новий дім. Цікаво, що в оригіналі передача називається Extreme Makeover Home Edition, типу, наче уточнюючи те, що вона про будинки. Це дивно, правда? Але, як виявилось, це уточнення справді було потрібне, бо існувало також і просто шоу Extreme Makeover, але воно було, не повірите, про різні косметичні операції, типу носи там міняли людям, нове підборіддя робили чи щось таке. Дивно, але не так дивно для шоу з 2000-х. Що ж до цієї версії про ремонт не тіла, а будинків, як з'ясувалось, не все з ним було аж так добре, як здається. Раніше я цього не знав, але виявилось, що далеко не усі історії сімей, показані у передачі, закінчувались наче у тій казці, де вони жили довго та щасливо у новому будинку. Були випадки, коли після масштабних перебудов родини просто не могли оплачувати утримання свого нового дому. У когось з них різко зростали податки на житло, а хтось брав кредит під заставу будинку і опинявся у боргах. Та, певно, найбільша критика шоу полягала у тому, як саме продюсери обирали своїх героїв. Вони наче цілеспрямовано шукали родини, у яких є хворі чи люди з інвалідністю. Бувало, вони навіть буквально звертались до міста з оголошенням на кшталт: якщо у вашій родині є хтось із рідкісною хворобою, напишіть нам, у нас є ідея. Звучить водночас наче і благородно, але так само трохи зловісно, вам не здається? Хай там як, але сьогодні ми подивимось з вами один з епізодів цього шоу. І це буде бомбічно у буквальному сенсі. Серія починається з того, що нам представляють нового члена команди на ім'я Гріб, який виглядає наче якась модель, хоча й не дивно, ведучий цього шоу Тай і сам колись був моделлю, тож Може, це його старий знайомий з минулих часів.
Тож, Ріп, чому ти доєднався до команди дизайнерів? Знаєте, мені завжди подобалося працювати руками. Мій тато навчив мене цьому ще з дитинства. Я займався каркасами, демонтажем, будівництвом. Я фанат шоу, знаєте, воно змінює людське життя, і я вдячний бути його частиною. Радий, що ти з нами, друже.
Цікаво, чи це його образ для шоу, чи він дійсно такий, наче і хоче щось сказати, але слів підібрати не може. Не хвилюйся, Ріп, у цьому шоу головне – це вміти тримати молоток.
Привіт, ABC! Ми сім'я Міллерів. Ласкаво просимо до нашого будинку та притулку для тварин. Мене звати Ден, я тато. Я Дон і я мама. Я Дестині, мені 12. Я Дакота, мені 10.
Сімейство у цій серії Міллери. Це справжні фанатики порятунку тваринок, вони врятували понад сотню звірят, але, звісно, у них також є і велика проблема. Їхній дім знаходиться на якійсь супернебезпечній радіоактивній зоні розміром з Єллоустоун, через що вся сім'я поступово труїться радоном, отруйним газом. Звучить це не дуже весело, це правда. Але ж це Америка, у них як не гіпсокартонові стіни з азбестовим утеплювачем, так якісь поклади радіоактивного радону під землею. Як вони там всі живі досі, це питання.
Ми не можемо дозволити собі відремонтувати будинок, і зараз ми безпорадні. Оскільки дім Міллерів вбудований у землю, вони щодня піддаються високим рівням радону. А оскільки у дітей астма, лікарі кажуть, що дихати радоном для них це наче викурювати по 12 цигарок на день.
Жесть, тобто просто живучи у домі, організм дітей отримує такий самий негативний ефект, як від 12 викурених цигарок на день. З плюсів вони навряд чи бігатимуть за школу, щоб десь там непомітно покурити, ну бо їм і так вже досить. Але нарешті до будинку приїжджає команда рятувальників Тая, і ведучий вже кричить у свій мегафон, запрошуючи хазяїв вийти на двір. Сподіваюсь, вони вдома, інакше ситуація була б ніяковою.
Раді вас бачити! Я новенький, це мій перший день на роботі.
So I'm the new guy. I mean, this is my first day on the job. For me to be on this team, it's surreal.
Для мене бути в цій команді це просто нереально.
It's surreal.
Ми сходимо з автобуса, беремо мегафон і кричимо: «Виходьте, ваше життя зараз зміниться!»
I mean, we just rush off the bus, grab the bullhorn, and say, come on out here. Your life's about to change.
Так, Ріп, саме так і працює це шоу, це вже п'ятий сезон, але приємно бачити, що когось це досі так дивує та захоплює основна концепція передачі. Вже після того, як діти переобіймають купу абсолютно незнайомих їм людей, бо ж це справді ритуал цього шоу, сімейству нарешті повідомляють головну новину. Прямо зараз вони їдуть у відпустку до Вашингтона, а команда тим часом почне робити свою магію над будинком.
Купа музеїв, ви чудово проведете час. І навіть ваші собаки також поїдуть у відпустку.
Так, звісно, ваші собаки теж вирушають у відпустку, але не у Вашингтон, а на ферму. Ну, знаєте, Ту саму, куди віддають стареньких тварин, і вони там довго і щасливо бігають серед єдинорогів.
Здається, це перший будинок, у який потрібно спускатися сходами. Так, треба спускатися. Ми звемо це зовнішній ганок.
Поки команда оглядає будинок, шоу постійно нагадує нам про головну проблему, про той самий радон. І знаєте, я розумію, це дійсно важливо, але вони говорять про це так часто, що здається, наче вони кажуть це не зовсім нам, а глядачам, які от щойно перемкнули канал і включили шоу, пропустивши перші 10 хвилин. Ну, що теж має сенс, так працювало телебачення у нульових.
Тож це моя кімната.
Oh, this is cool.
О, круто! Бачу в тебе повно плакатів з High School Musical.
Musical posters everywhere and
Навіть є DVD.
Десь на цьому моменті передача перетворюється на якусь тачку на прокачку, знаєте, ведучі починають ставити жильцям купу різних запитань, щоб вловити хоча б якусь одну деталь, щось таке, за що можна було зачепитись і зациклитись під час вже ремонту будівлі.
Штори зі стаканів.
Типу, якщо дитина любить High School Musical, вони обов'язково зроблять кімнату, яка буде виглядати наче шкільний коридор, завішаний плакатами Зака Ефрона. Щось схоже було у Pimp My Ride, де в одній серії була дівчина, яка працювала медсестрою, і команда вирішила: о, то ти медсестра? Що ж, ми запхали у твоє авто сканер КТ.
Тож розкажи мені про це, чому тобі так подобається High School Musical? Він несе гарну думку приймати людей такими, які вони є.
Це, звісно, супер, але, чесно кажучи, це виглядає, наче явно заздалегідь підготовлена відповідь, бо жодна 12-річна дитина ніколи не сказала б, що любить High School Musical через глибокі теми, які піднімає фільм, правда ж? Та ні, їм просто дуже подобається Трой Болтон.
Гей, я знаю цього хлопця. Ти знаєш, хто це? Так. І хто ж це? Це Девід Бекхем. Девід Бекхем!
Таке тупе запитання. Ну, очевидно, що хлопець не буде вішати на стіну постер з якимось випадковим мужиком просто так, правда? Очевидно, він знає, хто такий Девід Бекхем.
Тож тобі подобається футбол? Так. А чому ти більше не граєш? Через радон. Він спричинив у мене бронхіт.
Ну, не знаю, може, тому що мене щодня труять газом, який повільно вбиває мої легені. Та й ти взагалі читав передісторію нашої сім'ї, чи ти просто імпровізуєш на ходу? Але принаймні тепер ми знаємо, що полюбляють діти, тому будемо сподіватися, що з часом ці їхні захоплення не набридуть, бо після ремонту будинок точно перетвориться на церкву High School Musical та Девіда Бекхема. Після знайомства з родиною та короткої екскурсії по їхньому радіоактивному будинку настав час нарешті братись за роботу. Час запхнути родину у гігантський лимузин Хаммер і відправити на відпочинок до Вашингтона. Знаєте, зазвичай у цьому шоу команда просто розбирає старий будинок аж до самого фундаменту і будує новий дім. Але цей випадок особливий. Власне, саме тому ми і дивимося саме цю серію передачі, тому що тут команда зробить дещо справді екстремальне, навіть за мірками Extreme Makeover.
Сьогодні ми підірвемо цей будинок.
Так, ви все правильно почули. Вони не стануть розбирати будинок, не стануть зносити його бульдозером, вони просто його підірвуть. Буквально. І поки ви сидите перед екраном та дивитесь на те, як команда буквально руйнує будинок, я не можу не подумати про те, як важливо взагалі мати своє комфортне місце. Бо ж, правду кажучи, дивитись на подібні трешові кадри усіляких телешоу можна справді довго, рівно до того моменту, поки спина не починає нити. Проте саме тут у гру вступає
Anda Seat Kaiser 4 V2.
крісло, яке було створено спеціально для комфорту здорової спини та максимальної продуктивності. Варто розуміти, що Anda Seat починали свій шлях зі спортивних авто, тож підхід тут серйозний. Каркас зі сталі Titan Steel Ad Plus з довічною гарантією, наповнення крісла з піни високої щільності з ефектом пам'яті, яка підлаштовується під ваше тіло і не просідає з часом. Оббивка на ваш вибір: є лляна тканина, що дихає і не перегрівається, як у моєму випадку, або ж преміальна екошкіра Arte DPL, яку використовують у салонах авто класу Mercedes AMG. Але головна фішка – це вбудована система поперекової підтримки. Це не подушка, це цілий механізм, який налаштовується на чотирьох рівнях: вгору, вниз, вперед, назад, саме так, як буде потрібно для вашої спини, тож сидіти стає в рази комфортніше. Спинка регулюється під нахил від 90 до 135 градусів, можна і працювати, і розслабитись, чи ж навіть трохи подрімати. Плюс система мультитілт, гойдання, фіксація і регулювання висоти. Підлокітники тут взагалі 6D, вони рухаються у всіх напрямках, підлаштовуються під клавіатуру, геймпад чи телефон, магнітна подушка для шиї з Memory Foam та охолоджувальним гелем – справжній порятунок для ваших м'язів шиї, а ще безшумні колеса, які забезпечать плавний рух без жодної шкоди для вашої підлоги. Також є приємний бонус – стандартна гарантія у 2 роки, яку можна розширити до 5, якщо поділитись своїми враженнями від крісла у соцмережах. Видно, що виробник впевнений у своєму продукті.
Виходить так, що Anda Seat Kaiser 4 V2 – це не просто крісло.
Це справжній інструмент для продуктивності і задоволення, який захистить вашу спину та зробить будь-яку роботу або ігрову сесію значно комфортнішою. Тож, переходьте за посиланням під відео, читайте про Anda Seat більш детально та обирайте собі свій власний комфорт на свій смак.
Бачите, що тут відбувається? Це гноти. І знаєте що? Вони ведуть до стіків динаміту. Так, нітрогліцерин. І знаєте, що найбожевільніше? Ми засовуємо їх у дверні рами, у стіни, у каркаси. Ми маємо сотні стіків динаміту. І невдовзі ми все це підірвемо. І будинок просто рознесе вщент.
Цікаво, у них же там різні волонтери будинки ці ремонтують, значить, і вибухівку теж вони підключають. Чи є у них на це якісь сертифікати і дозволи взагалі? Навряд чи можна аби кому закласти, аби де бімбу і просто її ляпнуть. Ще дуже смішно, як Тай лупить по знаку, наче він його встановлює. Я просто впевнений, що цей знак вже там стояв, а ведучого позвали записати кадр, наче це він його поставив. Ну, треба ж зробити хоч якийсь вигляд, наче Тай теж допомагає у роботі. Це як оте відео, де розказують, як картоплю треба збирати. Знаєте, головне ходити між рядками і питати у всіх, чи потрібна комусь допомога. Далі буде ще дуже дивна сцена, як нам, типу, як показують, наче шоу по відеозв'язку «Підключай сімейство Міллерів», Але це ну дуже навряд чи. Помітно, що це все не прямий зідзвон, і виглядає це дуже смішно.
Отже, оскільки зараз ми почнемо вибухові роботи, нам треба відійти на безпечну відстань. Всі відступаємо до безпеки!
Чувак поряд виглядає так, наче він взагалі вперше почув про плани підриву будинку. Ми збираємось робити що?
Отже, в мами є проблеми з посудомийкою, а диван взагалі жах, там і пил, і шерсть, і все підряд.
Так, дякую, Тай. Мало того, що ми хворіємо від смертельно небезпечного газу під будинком, бо не маємо грошей ані на ремонт, ані на меблі, так ти ще й знущаєшся з наших меблів.
Але це була лише розминка. Хто готовий підірвати цілий будинок? Підривай!
Тай так верещить, наче йому з того старого дивана тріска взад прилетіла. Смішніше лише те, що вони ще й на повтор цей крик поставили на кожний інший кадр. Але гаразд, старий дім рознесли, настав час нарешті почати відбудову. І перш за все потрібно, звісно ж, розібратися з головною проблемою – радоном. Тому команда одразу встановлює спеціальні вентиляційні системи, герметизує підлогу, коротше, все те, що потрібно, щоб зробити будинок максимально антирадіоактивним. А вже після цього настає, напевно, найкращий момент цього шоу – робота над дитячими кімнатами. Дизайнери вже планують, що будуть робити. Одна кімната для театральної душі доньки, а інша футбольна зона для сина. Ну, це знову ж таки класика, можна лише сподіватися, що ці інтереси дітей не пройдуть з віком, що дівчинка так і залишиться фанаткою театру, а хлопець так само любитиме футбол. Ну, тому що ці теми будуть основою для дизайну і вкореняться тут аж до самого фундаменту.
Штори зі стаканів.
Бо знаєте, коли мені було 12, я не певен, що знав, ким хочу бути, і мені, скоріш за все, подобались динозаври, але навряд чи я хотів би жити у кімнаті, заставленій динозаврами, через пару років, коли вже був підлітком. Хоча б, може, тому у назві передачі є слово «екстрим».
Зараз я стою посередині того, що стане будинком родини Міллерів. Це 1000 квадратних фунтів, які ми присвятили тваринам родини Міллерів. Це старе дерево, колись з нього робили стіни, але я бачу в ньому чіткі лінії, які ідеально підійдуть для узголів'я ліжка.
Ну от видно, що ці двоє моделі, правда ж? Бо хто ще на цьому будівництві носить такі модні майки без рукавки? Ніхто, тож, бо тут не вистачає лише спонсорського блоку з рекламою якогось Old Spice.
Можна прикріпити його на стіну, зробити ліжко, додати трохи старої сосни. І отак ідея для кімнати вже готова.
І от знову усі навколо, і це добре видно, щось роблять, пиляють, щось ріжуть, десь щось ремонтують. А Тай просто ходить навколо, підбирає якісь дошки, крутить їх в руках і просто <laughs> робить вигляд, наче теж допомагає.
Привіт! Аго, це Тай! Як у вас справи?
Господи, Тай, ти ж не з орбіти на землю дзвониш. Можна так не кричати?
Я телефоную, тому що знаю, ви любите футбол. Ви готові? Слухайте уважно. Хто хоче зустріти Девіда Бекхема? О Боже! Так, я знав, що ви так відреагуєте. Коли Тай сказав, що ми поїдемо зустрітись з Девідом Бекхемом, Дакота просто завмер.
When Ty told us that we were going to go meet David Beckham, I think Dakota was just flabbergasted.
Він для нього суперзірка. Ми ж прості Міллери з Вайомінгу, я й не думав, що він захоче зустрітись з нами.
He was such a big star to him. I didn't think he would meet us. I mean, we're just the Millers from Wyoming.
О, ні, ні, ви не просто Міллери з Вайомінгу. Ви Міллери з Вайомінгу, які потрапили на передачу «Дім закрито на ремонт», а це як мінімум плюс 100 до шансів зустріти Девіда Бекхема.
Це для тебе?
Well, this is for you.
Це моя академія.
This is my academy, and I'm inviting you down there, the David Beckham Soccer Academy.
Я хотів би тебе туди запросити, до футбольної академії Девіда Бекхема.
So I'd be honoured if you would come down there and visit and see all the coaches down there and just have some fun.
Це честь для мене, якщо ти завітаєш. Зустріти тренерів і просто отримати задоволення.
Yeah.
Можна лише сподіватися, що вони дали малому хоч трішки часу прийти в себе і оздоровитись після усіх отих викидів радону перед тим, як той поїде до академії Бекхема.
Сьогодні початок п'ятого дня. Якщо ви пам'ятаєте старий будинок Міллерів, там майже не було вікон. А тепер подивіться на це. Вікно у 22 фути висотою. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 вікон.
І от знову ж таки, чи є хоч якийсь шанс, що нові розміри цього будинку аж ніяк не вплинуть на розмір майбутніх податків за нерухомість? Бо ж, очевидно, утримувати такий маєток стане точно дорожче, не кажучи вже про ціни на опалення та, не знаю, миття оцих здоровезних вікон.
Кімната для собак родини Міллерів виходить просто неймовірною. Зараз я сиджу біля їхніх туалетів, які насправді не туалети, а миски для пиття. Адже всі знають, що собаки люблять пити з туалетів.
Окей, ну, ідея справді оригінальна, але хіба це гарна ідея привчати собак пити з унітазу? Типу, я, звісно, не кінолог, але це якось тупо, вам не здається?
Коли я створюю дизайн, я люблю ставити себе на місце того, для кого я його роблю.
When I design a space, I like to sort of put myself in the mindset of what the person that I'm designing the space for.
У цьому випадку на місце тварин.
In this case, it's animals.
Тому мені довелося трохи вжитися в роль собаки, робити все, що робить собака.
So I had to sort of take on the role of an animal. Drinking out of the toilet, things like that.
І це допомогло мені зрозуміти, як мислить пес.
So it's helped me sort of understand how a dog would think.
Так, якщо усі твої знання про собак базуються на перегляді фільмів Лесі та Бетховен, добре, що він не став вживатись у роль собаки, щоб краще зрозуміти їхнє мислення. Хто знає, щоб він почав собі вилизувати чи нюхати зади.
I wanted something special for Dakota's room that reminded him to just get back in the game as soon as possible.
Я хотів зробити щось особливе для кімнати Дакоти, щоб нагадати йому, він має повернутися до гри якомога швидше.
In order to do that, I had to go meet his team.
Пробивай! І для цього мені довелося зустрітися з його командою.
Now maybe you guys could do me a favor. This is a ball, and I want to put it in his room, and I want all you guys to sign it, and that'll inspire him to come back to the game he loves.
А тепер мені потрібна послуга. Ось м'яч, і я хочу помістити його у кімнаті. Я хочу, щоб усі ви його підписали.
What do you say?
Що скажете? Так! Це надихне Дакоту повернутися до гри, яку він так любить.
The important aspect about Dakota's room is not the soccer. The more important thing is giving little Dakota a healthy, safe place to become the greatest player he could possibly be.
Головне у кімнаті Дакоти не футбол. Головне дати йому безпечне, здорове місце, де він може стати найкращим гравцем, яким тільки може бути.
Класна ідея насправді, хіба що, ну, пацан насправді не дуже популярний у команді, тоді хто знає, що йому там хлопці понаписують.
Гаразд, заносимо. Усі ви відверніться, не дивіться. Це узголів'я, над яким я працював. Трохи старого світу, трохи нового, але це те, що ви ще не можете бачити. Тож подивіться поки на оце.
Ну от, а я весь час сміявся з Ріба. А він, виявляється, справжня творча душа. Поки команда встигла відбудувати цілий будинок, він от зробив отаке. Хоча, здається, він і сам не до кінця певен, що це буде. Але головне, що тут є суміш нового і старого світу. Але окей, будинок вже майже закінчено, тож настає час для великого святкування. Працівники, команда, волонтери і навіть сусіди заслуговують на відпочинок. А як краще все це відзначити, як не святковим виступом кантрі-зірки Вайнони Джад? Ну зізнайтесь, вам теж хотілося б закінчити ремонт у своїй хаті під живий виступ Дзідзьо, правда ж?
I gotta take a little time to think things over.
Можливо, родина Міллерів теж була б не проти побувати на цьому святі, побачити концерт, зустріти живу легенду кантрі. Підрив свого будинку вони ж теж наживо не бачили, до слова. Так може вже і момент з презентацією будинку теж можна було по скайпу провести, хай собі сидять у Вашингтоні.
Що ж, я пропоную повернути родину Міллерів додому. Це був чудовий спосіб сказати дякую. Ідеальний момент, щоб відзначити усіх волонтерів та працівників.
Наступного дня нарешті настає визначний момент. Родина Міллерів повертається до свого нового дому, щоб побачити результат усієї цієї титанічної роботи.
Ми виходимо, я озираюся і просто починаю ридати.
We get out and I look around and I just start the <laughs> waterworks because I'm so excited, so touched, so warm.
Я був такий радий, так приємно, так тепло. Це найщасливіший день у моєму житті.
It's the happiest day of my life.
До того, як ви переїхали сюди, щоб побудувати дім своєї мрії, який перетворився на токсичний жах.
Ви оселились тут в надії побудувати будинок своєї мрії, але замість цього надихались отруйним газом. Чудова робота, тату, справжній батько року. Але ми вас врятували і от що ми зробили. Нарешті, момент істини. Лише секунди відділяють нас та Міллерів від головної події, заради якої ми всі дивилися це шоу.
Водію, віджени цей автобус!
О, а можна побачити наших собачок? Ми так довго їх не бачили, вони ж наше ціле життя. Собачок? Ну так, ми їх тут залишили з вами. О, так, точно, звісно. Хлопці, подзвоніть хтось у притулок, здається, ми напортачили.
Родина Міллерів, я весь тиждень чекав, щоб сказати це вам. Ідіть і подивіться на свій новий дім.
О Боже! О Боже! Яка краса! О Боже! Є кухня! О Боже! Так, вау! О Боже! О Боже, тобі буде так добре тут! Скільки подушок!
Знаєте, мені здавалося, що дизайнери зроблять для дівчинки кімнату у якомусь театральному стилі, ну, щоб підкреслити її захоплення, те, що вона любить. Але ні, команда явно пішла ва-банк і просто тупо причепила до стіни гігантський логотип High School Musical. Так і бачу, як дівчинка за якісь пару років буде дивитись на нього з думкою: ну, я, звісно, колись любила цей фільм, але блін. Тепер переходимо до кімнати сина, де, очевидно, усе крутиться навколо теми футболу. Буквально. Сподіваюсь, там залишили ароматизатор з запахом роздягальні. Все одно після радону це буде наче вийти на лавандове поле.
Подивись, що тут у тебе. Я зайшов у свою кімнату, і всюди був лише футбол, футбол, футбол.
Уявіть, що хлопець вже якийсь час збирається сказати батьку, що хоче кинути футбол, а тоді бачить оце.
Тоді на своєму ліжку я побачив м'яч, підписаний усією моєю командою.
Слухайте, ну а раптом ці хлопці з команди дійсно не дуже любили Дакоту і були булерами через його хворобу, бо ж, ну, діти бувають жорстокі. О, клас, тут є підпис Гевіна. Вау, він мені труси на голову натягував. Дякую.
Дакота, чувак, як тобі твоя кімната? Круто! Як тобі оце? Це професійна шафка. Джонні зробив її власноруч, щоб у тебе було де зберігати буци, екіпіровку, щитки. Дивись, як треба.
Але, знаєте, попри усі жарти та іронічні коментарі, насправді класно бачити, коли діти реально в захваті від своїх нових кімнат, навіть більше, ніж батьки від усього свого нового дому, як мінімум тому, що це ж не їм доведеться платити податок на нерухомість. Але навіть якщо за кілька років вони, скоріш за все, втомляться від усього цього декору, принаймні зараз це виглядає дійсно щиро і по-дитячому радісно.
Мені здається, ви просто неймовірні люди, що взяли до себе стільки покинутих тварин. А найголовніше, ви повернули їм здоров'я, прийняли їх у свою сім'ю. Тому ми вважаємо, що вони заслуговують на власний простір, місце, де вони можуть чекати на нових господарів. За цими дверима саме такий простір. Ідіть подивіться. Тут є троє собачих дверцят, що ведуть на вулицю, щоб вони могли бігати, коли захочуть. Тут є двоповерхові ліжка для собак. І моє улюблене, он там, це їхні миски з водою.
Навіть трохи заздрю цим собачкам.
Ми спеціально зробили так, щоб вони могли пити воду прямо з унітазу.
І я ж кажу, ну от нащо привчати собак пити з унітазів? Може, тут у них і є окрема кімната, але навряд чи вони будуть обмежуватись лише водою з цих унітазів.
Це прекрасно! Мати цей новий дім – це великий крок вперед. Ми зможемо допомагати спільноті, допомагати тваринам, дихати свіжим повітрям і бути здоровими. Я просто щасливий. Добре бути вдома. Дуже добре.
Ти прекрасна, ти просто прекрасна.
Слухайте, ну справді було якось мило і навіть по-доброму. Є з чого посміятись, звісно, на те воно і розважальна передача, але сімейство виглядає дійсно щасливим, і тепер у них є неотруєний радіаційним газом будинок. Хоча, знову ж таки, знаючи про усі скандали навколо цього шоу, можна лише сподіватися, що Міллери дійсно і досі там живуть, що будинок не розвалився, що вони не збанкрутували, чи, що гірше, не отруїлись новим витоком радону. Сподіваюсь, ви гарно провели час за переглядом. Мені точно було весело. Особливо приємно було взагалі згадати це старе забуте шоу. Тому ви, як завжди, залишайте лайк, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі. А якщо ви тут вперше, тоді підписуйтесь на канал і лупіть у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А я ж тим часом, як завжди, дякую усім своїм спонсорам. Їхні імена зараз і літають навколо мене на ваших екранах. Без вас мені було б набагато важче робити своє відео, тому я безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви найкращі. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! Фух, 16:36, прямо перед блекаутом встиг записати це відео. Зараз би зберегти ще.